BeAlive в часи середньовіччя. Сцена один. Руханка. Хлопці репетирують реверанси. Дівчатка готуються до вечірнього балу, де разом вони зможуть потанцювати зі своїми закоханими та улюбленими хлопцями. А це Лариса і Шут. Сцена два. Служба. Разом вони всі після гарного сніданку йдуть на службу, де разом навчаються різним біблійним історіям, де їх навчає священник, де вони дізнаються дуже-дуже багато корисної інформації, як жити, як поступати правильно. Вони всі дуже кайфують від кожного моменту, проведеного на Пенуелі в християнській церкві. І вони, виділяючи цей час, розуміють, що цей час присвячений Господу, присвячений тому, що вони вдосконалюються. І це є гарним початком після гарного сніданку гарно поїсти духовну їжу. Кожен з них має можливість попрактикуватися та розповісти якусь проповідь, довести якусь думку. Адже кожен в таборі BeAlive достойний того, щоб зростати та бути гарною ланкою в суспільстві. Потім вони співають хвалебні пісні Господу під музику органу і всі разом прославляють нашого Всевишнього Творця, і їхні голоса, так як і мелодія, переплітаються разом і линуть великою сильною хвалою в небеса. І кожен з них також репетирує, також е, вчиться співати, вчиться гарному голосу. І усі вони розуміють, що це прекрасно, що це потрібно, і всім це дуже-дуже сильно подобається. Тому ось така от християнська церква, служба, вона допомагає усім бути в тонусі, бути в духовному тонусі. Але Лариска так і не розуміє, що тут відбувається. Сцена три. Гра викрадення принцеси. Потім вони всі разом йдуть на велике поле бою, де вибираються дві прекрасні дами, які стають принцесами на цю гру, і починається справжня бійня. Всі бігають, метушаться, морозять один одного. Їхня головна ціль – це принцеса іншої команди. На поле бою виходять мужні хлопці, лицарі, які відбивають усіх загарбників, які підходять до їхніх принцес. І у цьому такому великому бої виправдовується справжня мужність, хто ж сильніший, хто зможе перемогти та все-таки викрасти принцесу. Ось тут ми бачимо, як Шут і Лариска викрадають принцесу.
Сцена чотири. Піршество. Разом всі вони втомлені та голодні йдуть у столову і чекають, щоб скуштувати найвишуканіші страви, які цінуються у всьому світі, і ці страви подаються у таборі BeAlive.
Чуєте, а де сметана?
За столом вони обговорюють деталі гри та вже дуже-дуже сильно очікують вечірній бал. Сцена п'ять. Навчальні дуелі. Потім вони йдуть на вулицю та вибираються два самих найсміливіших та найсильніших лицаря, які б'ються та змагаються. Цим самим вони розважають наших дам та прекрасних дівчат. Сцена шість. Вечірня програма. Далі шут розважає нашу публіку, показуючи різні фокуси, жартуючи та просто веселиться, і це приносить приємні емоції для усіх наших ребят. Сцена сім. Бал. Ось і настала кульмінація цілого дня. Це вечір, і це святковий бал. Це час, коли хлопці і дівчата разом танцюють, веселяться. Хлопці не соромляться запросити дівчат, а дівчата радісно відповідають взаємністю, та вони гарно проводять час. Їхні танці, їхні рухи, вони з самого ранку вчаться, повторюються, щоб разом ввечері створити гарну атмосферу, гарні та приємні емоції, які запам'ятаються на все життя. Саме тут, на вечірньому балі, зароджується перше кохання, перші іскри, любові, які можуть перейти у ціле життя. Всім дуже подобається бал, тому що це час, коли можна гарно вдягнутися, поспілкуватися та дійсно показати все, що ти можеш. Сцена вісім. Багаття. І ось наприкінці дня вони всі разом ідуть на вогнище, де прослуховують класичну музику у живому виконанні відомого музиканта. Ці емоції та спогади закарбуються у них на все життя. І вони навіть не розуміють, що через кілька століть на цьому самому місці будуть сидіти інші діти та також само будуть кайфувати та насолоджуватись табором BeAlive.
Так.